Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка, а саме акумуляторний степлер від торгової марки ProCraft. Швидко без води скобами тип шістсот або шістсот шість може працювати від п'ятнадцяти до двадцяти двох міліметрів. Цвяхами типу F може працювати п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять і тридцять два міліметри. Швидкість забивання двадцять скоб у хвилину. Працює даний акумуляторний степлер на макітовській посадковій базі. Комплектація: скоби, цвяхи, скоба для фіксації на ремінь і гумовий накінечник для того, щоб не пошкоджувати поверхню. Відмічу, що ручка тут широка, можна працювати в будь-яких рукавицях. Також відмічу, що дуже добре прогумована, клавіша широка, можна натискати як-небудь, ну як вам тільки заманеться, так і натискаєте. Натискається вона дуже легенько. У верхній частині степлера розрахований регулятор сили забивання, і регулятор працює з чітким таким щелчком, і цей момент чути. Далі покажу, що вже один гумовий накінечник встановлений, тобто в комплекті йде ще один як про запас. Також відмічу, що в комплекті йде шестигранник, який відразу фіксується на магазині степлера, щоб ви його ніде не шукали. Для чого цей шестигранник? Це просто шестигранник для ревізії. Якщо якась скоба забилася, застряла, можна відкрутити, виняти, все це дуже легко і просто. Також покажу, що є підсвітка робочої зони. У задній частині розташований важіль для того, щоб ви могли витягнути магазин. Як бачите, все інтуїтивно зрозуміло. І покажу, як встановлюються цвяхи і скоби. Як бачите, цвяхи встановлюються в нижнє положення, скоби встановлюються відповідно в верхнє положення. Давайте продемонструю, а то люди, хто буде купувати, щоб знали. Ось так встановлюються цвяхи, притискаються вони донизу, завжди перевіряйте, чи попали в пази. Ну а скоби, відповідно, встановлюються в верхнє положення. Тут є паз, куди вони заходять. В нижнє положення ви скоби не поставите. Ось так. Бачите, та верхнє положення для скоб, нижнє залишилось для цвяхів. Ну і магазин сам по собі підпружинений, має хорошу нормальну пружину. І вага даного степлера без акумуляторної батареї два кілограми сто п'ятдесят грам, а далі вага залежить від акумуляторної батареї. Акумуляторної батареї два ампер годин, степлер важить два кілограми п'ятсот грам. І я разом з вами хочу перевірити, як степлер буде працювати на батареї два ампер годин, чотири ампер годин і вісім ампер годин, чи робота в силі буде відрізнятися. Але мені дуже цікаво, чи від батареї два ампер годин він буде швидко забивати, чи він не буде е, втрачати свої потужності. Так, давайте спочатку попробуємо, як працює від акумуляторної батареї два ампер годин. Регулятор я скручу на мінімум. Відмічу, що степлер працює тільки тоді, коли ти дотуляєшся і трішки притискаєш. Відразу загорається підсвітка, показує, що він готовий до роботи. Скрутив на мінімум, пробуємо. Трішки не добиває. Це є результат на батареї два ампер годин. Як бачите, регулятор дійсно працює і з кожним, з кожним разом все більше забиває скобу. Тобто я нарахував сім режимів. Так, давайте тепер батарею чотири ампер годин також пройдемося ті всі сім режимів, можливо вісім, можливо я щось прорахувався.
Це два ампери чи чотири. Ну, в принципі, працює одинаково і з одинаковою силою б'є. Видно, що е, п'яте положення майже забив, ну і там далі шосте і сьоме забив більше. Ну, по відчуттю я не відчуваю, що він слабше працює на батареї два ампер годин. Так, тепер протестую на батареї вісім ампер годин. Ну, я думаю, в принципі, буде все то саме. В принципі, все то саме, друге, третє положення трошки не добив і далі забиває. І сьоме положення так само забиває, як і на четвірки, як і на двійки. Так, тепер попробуємо на швидкість на двійки, як швидко він буде забивати, чи він не буде перезавантажуватися, чи буде коректно працювати. Пробуємо. Ну, в принципі, досить, досить швидко. Встигає тільки натискати кнопку, тому що тут немає такого режиму, що затиснув кнопку і, і тоді працюєш. Нема, бачите, вибиває помилка, а кнопку я тримаю, він ще раз не даре. Ну, це зроблено в цілях техніки безпеки. Так, пробуємо тепер, як буде справлятися з ламінатом. Як бачите, він пресований, акумуляторна батарея два ампер годин. Ну, в принципі, без проблем, навіть забагато зусилля можна трішечки зменшити. Покажу, як забиває скобу. В принципі, навіть можна трішки зменшити зусилля, і це на батареї два ампер годин. Так, давайте встановимо цвяхи. В одній такій обоймі п'ятдесят цвяхів. Цікаво, чи поміститься сюди дві обойми. В принципі, да, без проблем. Дві обойми цвяхів сюди поміщаються легенько. Ну і попробуємо з мінімального, як буде працювати на цвяхах. З батареї два ампер годин. Мінімум. Погнали. Підкручуємо. Ну і покажу, як по цвяхах. Дійсно, регулятор працює. Це пішло шосте положення і сьоме, як бачите, заганяє. Я навіть пальцем не відчуваю того цвяха. Друзі, от я вам, наприклад, сказав, що немає такого постійного режиму, що затиснув і фігачиш, тут такого немає, техніка безпеки, але є два режими. Можна спочатку притулити, він засвітився, тоді натиснути кнопку. А можна наоборот, спочатку натиснути кнопку, приготовились, прицілились, куди вам треба бити, і забили. Кому як зручно, той так і працює. Мені, наприклад, зручніше ось так. Натиснув кнопку, притулив і забив. Ну і давайте на швидкість перевіримо на батареї два ампер годин.
Так, друзі, покажу вам е, на швидкість, як я бив. Заганяє добре, це, рахуйте, і ламінат такий досить плотний, і доска. Все це діло дуже швидко і добре прибивається. Так, знайшов в гаражі ось такі досочки. Давайте попробую, чи вийде мені е, збити якусь рамку. Відразу скажу, строго не судіть, тому що я ще той спеціаліст по рамках. Так, більш-менш дві рівних підібрав. Побачимо, що з того вийде. О, тут зручніше, коли я притуляю, а потім натискаю. Тримається? Так, де тут рівніша сторона? Е, рівніше будемо забивати. Досочки я не підготавлював. Щось таке знайшов, якісь обрізки, із них намагаюся зробити. Нічого собі! Може, то вулики почати робити, друзі, що скажете? Ех, вилізло тут трохи, трохи промазав. Нічого собі, навіть більш-менш нормально рівно вийшло, але скажу відразу, що притискати треба добре. Ось тут в одному місці я слабо притиснув, як бачите, трішки не добив. А так всюди без проблем. А ну, чи я вгадав з розмірами на рамку під шуруповерт? Е, трохи не вгадав. Я забув, що в ньому чупа-чупс є, треба було ще під чупа-чупс розрахувати. А так, в принципі, можна щось в рамочку вішати. А знаєте, що я подумав? Який шуруповерт? Така і рамка. Цей шуруповерт на кращу рамку не заслуговує. Хай буде так. Як бачите, він не конденсаторний, і це навіть ліпше, що він не конденсаторний, тому що конденсатори ті виходять з ладу і так далі. Він механічний. Ось тут стоїть маятник, стоїть звичайний щітковий двигун, редуктор. При нажатті маятник робить оборот, пружина стискається і робить удар. Покажу, що стоїть потужна пружина на удар. Інша пружина стоїть на регулятор. Кнопкою включення служить мікрик. Всі контакти, як бачите, на термоусадці. Здивувало, що навіть на контактній групі, куди підключається акумулятор, є плата, провода, по яких йде високий струм, як бачите, додатково залиті компаундом. І на двигуну, як бачите, припаяні контакти і додатково термоусадкою. Навіть бренди вже зараз не ставлять термоусадки, а звичайні там побутові інструменти, як бачите, ставлять термоусадку. Так, і захистом тут служить ще один мікрик. Ось такий сувак. Коли ви притискаєте, цей мікрик вмикається, це означає, що він може працювати. Але, але працює тільки на один удар. То плата бачить, що удар зробився, далі мусите відпустити, мікрик мусить вимкнути. Тоді плата ще раз пускає струм на двигун, ще раз натискаєте, відповідно, коли два мікрика натискаються, відповідно, тоді йде удар. Так, розібрав ударний механізм. Ось маятник, який відповідає за удар, а ось безпосередньо ударна частина. Друзі, на підсумку скажу, нормальний роботящий степлер свої завдання він робить. Звичайно, що це не є там суперпрофесійний, яким там можна працювати по шість-вісім годин підряд, тому що тут щітковий двигун. Але дам пораду, якщо ви працюєте, скажімо, там нон-стопом десь півгодини, хоча б п'ять-десять хвилин йому дайте перепочити, тому що тут щітковий двигун, ну і звичайно, що можна його там перегріти, але хто бере для себе додому якісь там робити завдання, щось там оббивати, збивати, в принципі, ніхто не буде його там нон-стопом використовувати півгодини підряд. Ти забив, там п'ять-десять цвяхів відложив, перевернув заготовку, і в такому режимі він реально буде служити хоч цілий день. І, до речі, а батареї два ампер годин хватає з головою. Я на ній стільки попрацював і ні одного ділення не сіло.